Одне з таких найчастіших питань, які задають податковому консультанту, це які ж бізнес-витрати я можу списувати, записувати на своє підприємство, на свій бізнес. Тому давайте розбиратися. Наприклад, якщо ви купуєте ноутбук, телефон, програмне забезпечення та навіть каву, коли ви купуєте в офіс, ви можете повернути ПДВ квартально, а також занести потім основну суму витрати в річну декларацію. Також часте питання, чи можу я списувати комунальні послуги на оренду свого домашнього офісу, хом-офіс, у нас у всіх він, напевно, вдома є, але для хом-офісу є спеціальні умови. Їх можна подивитися ось у цьому Reels. В законі не прописано, яка діяльність і що може брати у витрати, але майже кожна витрата має своє логічне пояснення. Якщо ми з вами хочемо взяти у витрати одяг, то на цьому одязі має бути логотип компанії і так далі. Тому що впевнитись, що ця витрата можлива з бізнес-рахунку і записана може бути на ваше підприємство, консультуйтеся з вашими бухгалтерами. Розумію, що багато з вас підприємці і записують свої бізнес-витрати, але чи використовуєте ви всі свої можливості? Обов'язково про це подумайте.